Що ви думаєте про Олександра Усика? Я дуже вражений. Можете говорити, що хочете, але він найкращий суперважковаговик цієї епохи. Ніхто не може його перемогти. Він переміг усіх. Він переміг усіх, тому йому слід віддати належне. Як Усик виглядав би на тлі боксерів вашої епохи, включаючи вас, Ленокса Льюїса, Евандера Холіфілда тощо? Не знаю, можливо, він би добре виступив проти деяких із нас, а проти інших погано. Знаєте, мені важко уявити, що він домінує у тій епосі. Тоді були бої іншими, розумієте? Все полягало в агресивності. Боксери не отримували багато грошей, вони не мали багато прав. Коли ми виходили на ринг, агресивні боксери здобували більше очок, навіть якщо він пропускав більше ударів, але робив бій, йому віддавали раунди. Все зводилося до емоцій. Якщо ти емоційний боєць, ти приваблюєш людей на арену, ти король. Можна бути найкращим бійцем у світі, але якщо ти нудний, ніхто не захоче тебе бачити. Можна вигравати всіх, але ніхто не захоче дивитися твої бої, бо ти нудний.